Значить, Чорноморський флот, не складається враження, що якось, можливо, зарано його ховають?
Ні, його не ховають, ще показують.
Не ховають. Поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, кажуть, що є там певна поразка у нього від країни, у якої флоту немає. Тобто, якщо в попередні війни, да, як все відбувалося? Корабель, корабель, да, там ворожий, обстріл, особливо там баталії середньовіччя були, то зараз, ну, це повністю інша історія. Країна, у якої немає флоту, вона змушує країну, у якої є великий флот, ховати його, максимально мінімізувати появу десь а, в неконтрольованих місцях, ну, крейсер «Москва» не дасть мені збрехати, і ще ряд кораблів. І таким чином вони просто виносять, виводяться з ладу, або пошкоджуються дуже настільки сильно, що неможливо там далі експлуатувати в найближче, наприклад, три, там, п'ять місяців, можливо, рік. Або взагалі знищуються, топляться, але, ну, бачите, погано визнають Російській Федерації ці утоп... ну, затоплення.
Але тим не менш, ми маємо те, що маємо. Тобто цей міф про невразливість російського Чорноморського флоту, він розвінчаний. І фактично це особистий удар Путіну, тому що він так хизувався Чорноморським флотом, чи ні?
Ну, вони, дивіться, вони дуже хизувалися ще з часів ем, Російської імперії. Да, там, хто у нас там союзники? Армія і флот. Да, ось тепер один союзник кульгає, інший союзник десь в українських степах, вони десь там застрягли і тримають глуху оборону. Ще раз, у нас немає там цих ось е, відчайдушних переможних реляцій, все, ми всіх перемогли. Ні. Тобто ми повинні визнавати, що російський флот, він тепер не може оперувати так, як був раніше. Він залишається, він ще є. До речі, росіяни зараз а, намагаються поповнити свій Чорноморський флот новими одиницями, але всі скажуть, секундочку, як можна, коли Чорне море, воно ж закрито, да, війна, це всі доктрини, Туреччина закрила, всі кораблі, які не приписані до портів Чорного моря, зась, не можуть. Вони намагаються їх по суші доставити і спустити в Чорне море. Ну, це поки що йдеться про невеличкі кораблі.
Катери.
Да, катери, можливо, да, про їхні катери.
Мова йде про їхні катери.
Можливо, вони спробують розглянути питання про переміщення чогось більшого, але поки що це питання не стоїть. Ну, принаймні офіційно.
Ой. Ось цікаво, вони ж вже начебто одного разу, якщо я не помиляюсь, з Каспійської флотилії перекидували Волгодонським каналом. Чому вони це не роблять, ну, з якоюсь періодичністю? Ну, принаймні, я не чув за, ну, хоча би другу спробу. Вони це зробили один раз. Якщо я помиляюсь, перепрошую, по-моєму, п'ятнадцять кораблів вони тоді цим каналом.
От я не згадаю, скільки кораблів, ну дійсно, але така можливість є. Можливо, це пов'язано з, з великими видатками, з великим напруженням, навантаженням, там, не знаю, на мережу. Можливо, це робиться повільно, і це може стати, на їх переконання, Зручною ціллю для українських безпілотників.
Угу.
Да? От, ну, не хотілося, щоб просто на суші знищений був корабель. Ну, це буде взагалі тоді підводний човен знищений, ну, знищений, залишилося ще чотири. І, до речі, знищуються особливо ті е, одиниці, які можуть завдавати нам шкоди, тобто великої шкоди. В першу чергу це носії крилатих ракет, ну і, звісно, це великі десантні кораблі.
Ракетні обстріли.
Але рахунок відкрив, якщо не пам'ятаю, не заб-, не, не, не забув, це великий десантний корабель «Саратов». Да? Він, здається, в Бердянську був mm-hmm. перший знищений українською точкою У. Е, наші розвідники, спеціальні навчені люди, навели туди маячок і туди прилетів, прилетіла точка. Як вони кажуть, крапка, крапка У.
Крапка, так.
Крапка. Пане Іване, а ідеальна картина – це коли з Севастополя йде Чорноморський флот Російської Федерації, і на його місце приходить новий, оновлений, сильний український. Це ідеальна картина, але вона цілком реалістична. Що потрібно для того, щоб ця картина була домальована?
Ну, це довгий період. Ще раз, у нас, можливо, роки.
Роки?
У нас немає зараз таких переможних реляцій, що всіх перемогли. Надзвичайно великий шлях ще до Азовського моря. Ще це, можливо, може зайняти ще... Ще не хочу лякати ваших глядачів ні в якому разі, ну, ну ми бачимо, як просувається. Дуже важко, робота, Новопрокопівка дуже важко просувається. Я вважаю особисто для мене, що досягнення там до Азовського моря це буде, ну, надзвичайно велике досягнення там, на певному етапі для наших військових це просто супер. Про Крим, звільнення Криму, про шашлики в Криму, про парад в Криму поки що не йдеться. Можливо, будуть певні чорні лебеді, там, у, у вигляді, не знаю, там, якоїсь техногенної катастрофи в Кремлі. Якщо всі там перетруїлися грибами, що нікого немає, тоді це як варіант. Але ми на ці речі не сподіваємося, рухаємося далі. І от дивіться, от, якщо ви запитаєте, що далі, я думаю, от Крим, зупиняємося біля Криму, а потім на певний період часу у Криму, у Криму починається нове вибухове життя в лапках. Да? Відкриваються можливості використання сотень, а то й там десятки, ну, перепрошую, сотні, сотень, сотень безпілотників, які будуть атакувати різні об'єкти на території Криму, не переходячи у фізичну там операцію звільнення, оскільки це береже життя та здоров'я наших військових. На жаль, ми теж несемо великі втрати, велика кількість ампутацій, хлопців, дівчат їдуть в лікарні. Ми повинні про це пам'ятати, не кричати, що егегей, побігли всі в Крим.
Угу.
Ні-ні-ні, це несправедливо.
Я хочу зараз процитувати ще одного британця.
Давай.
Це екс-чиновник, я маю на увазі Бена Воллеса, екс-міністра оборони Великої Британії. Його достатньо гучний допис для Daily Telegraph. Я виділю ось таку фразу. У нас є шанс допомогти завершити війну. Російська армія тріскається. Україна навчилася новій тактиці подолання жахливих мінних полів. Удари Storm Shadow нищать російські штаби. І далі дуже цікаво. Ми є свідками початку битви за Крим.
Ось е, останнє речення я би просив вас прокоментувати.
Ну давайте, ну, ну ще немає битви за Крим. Ми до Криму ще не дійшли. Так, дійсно, Крим, якщо розглядати його на мапі, то це локація, обмежена водою, де, в принципі, важко щось заховати. Якісь там, не знаю, літаки, танки, якісь бази. Рано чи пізно про це стане відомо нашим розвідникам, контррозвідникам. Всім, до речі, я хочу зауважити, що всі установи силові працюють на визволення. Не можна сказати, що НАБУ не працює. Всі. НАБУ, Д Б Р, зовнішня розвідка, всі. Просто у нас так виходить, що головне управління розвідки, воно нам медійно розпіарено, і всі чомусь вважають, що саме вони роблять все. Тому питання дистанційного знищення великої кількості об'єктів, воно тільки буде продовжуватися, нарощуватися, а потім, коли вже там буде і політична воля, не забувайте, без наших західних друзів ми не зможемо рухатися. Моє переконання таке: дійшли до Криму, да, зупинилися, запитали, аго, хлопці, ви з нами, Сполучені Штати, ви з нами? Якщо вони скажуть, хлопці, ми з вами, скільки треба, ось від нас там атакамси.
А одразу, та, от уточнення. Ми з вами, і в цій ситуації ми з вами що? Ми даємо вам...
Ми даємо вам, по-перше, гроші на те, щоб фінансувати ваші закупівлі, армію. Не, не секрет, не таємниця, що половина нашого бюджету майже це наші зовнішні надходження. Це все йде не на війну, це йде на цивільний сектор.
Так.
Все, що на війну, це від ваші податки, підприємств податки, це все вже йде на війну. Якщо вони кажуть, ми з вами з грошима, ми з вами з літаками, з запасними частинами, так, ми окремо купляємо. Це одне питання. Якщо вони скажуть, ну, слухайте, ми тут порадилися, там, ми там з Макроном, Шольцем, ну, якось воно все затягнулося, можливо, якийсь там інший варіант, як Нагорний Карабах, наприклад. Це буде окреме питання, яке ми будемо всі проговорювати, я не знаю, там, в суспільстві, не в суспільстві, але ну, ми самостійно цю війну не потягнемо.